Так, всім привіт. Е, Отримав таку посилочку. Ну, кілька днів тому, але так вже сьогодні. Подивимося, що, що воно таке є. Значить, це акумулятори. Так, знову, знову акумулятори. Замовлені з NKON. Е, ну, коробочка стандартна, у них все там як має бути. Я одну відкрив, відкрив чому? Зараз покажу. Бо от на, на пошті воно приїхало в от такому стані. Я не знаю, на якому етапі це сталося. Чи це десь ще там в Україні, чи це ще до України, чи це на новій пошті, чи це не на новій пошті, я не знаю, в принципі. Сильно виясняти щось не став на відділенні, відкрив, дістав цю крайню комірку, яка тут була близько до цього місця. З нею все нормально, там залишалося десь, ну, більше сантиметра ще цього спіненого поліетилену, досить таки щільний. Відповідно, ну, нічого комірці не сталося, значить, значить все нормально, що там з ними спорити. На, ще на одній коробці є трошки так м'ятінка десь збоку, також там нічого з неї немає, все нормально. В принципі, а так в основному коробки всі такі досить плотні. Я не знаю, напевно, тут три шара. Так, саме є так три шара картону плюс дві гофри. Ну, наче воно таке плотненьке, хорошо упаковане все. Єдине, що десь до чогось отака от сталося. Не знаю, чи це при погрузці десь до чогось гострого там зачепило, чи, чи як. Я не знаю. То, в принципі, не важливо. Добре, що не пострадали комірки. Значить, що це за комірки? Значить, дістаємо. Ну, це стандартні шинки, нічого там, в принципі, цікавого. Я також відкрив, щоб глянути, чи такі ж самі, як замовляв раніше. Все те ж саме. Так ж саме мідні шини лужені. Це точно мідь. Не хочу я там зараз царапати якимось напільником. Але повірте на слово, це мідь. Мідь залужена якимось, я так розумію, твердим припоєм, бо ну так не царапається він так будь легенько. Плюс це чотири шинки в комплекті, плюс гайки. Гайки, так розумію, нержавіючі. Гайки самостопорящіся з такою насічкою, тобто вони не повинні відкручуватись, ну, що є, в принципі, непогано. Стандартно. Звичайно, було б краще, якби тут були ці шини гнучкі, але ну, що є, то є. Далі відкриваємо, ой, не знаю, одною рукою трошки незручно. Чи холодно в майстерні, так що гріємося, але, але холодно. Так, є, якось достав. Є, так же само стандартно, сидять чотири комірочки, бачимо, да? Досить товстенний шар цього пакування. Зверху там, я не знаю, як показати. Ну ось, якщо тут видно трошки різниця. Оце, це ось цей шар, це він вище, вище самих вже шпильок, тобто далі, ніж Так, да, да, все правильно кажу, так. Тобто видно у нас оцей, ця межа, це ця частина, і там, де під шпильки виріс, це от вже от вона. Тобто зверху сантиметрів, я думаю, чотири є поліетилену спіненого, в принципі, що навіть чотири з половиною, що нічого там з ним, ну, не станеться, шпильки не обломляться, як би там не кидалося. Так, звідси, що по два з половиною сантиметри приблизно. Добре, що не дістало до тої крайньої комірки, бо там трошки так пошкоджено непогано ця картонка. Так, комірки, ну, стандартно, трошки там виглядають трошки по-іншому, ніж, ніж ті, що Єва чи Еве, чи як хто назве, коротше. А ну-ка, дістаємо і дивимося, що за... Ох, одною рукою не дуже зручно. Так, модель двісті вісімдесят ампер годин, вольтаж три і два, ємність двісті вісімдесят, ну і в ватт-годинах вісімсот дев'яносто шість ватт-годин. Це оті, що маркуються як Rept. Не знаю, нормальне воно, що ненормальне, але вони були досить недорогі. Ну, відносно. І відгуки. Так, хоч би її не кинути звідси. Так, відгуки непогані про них. Геометрія. Будемо дивитися по відзеркаленню. Не дивіться на бардак на фоні, це майстерня тут. Так. По відзеркаленню дивимося, все ідеально. Ця поверхня, по відзеркаленню все нормально. Тобто, якби там був якийсь. Так, стоїть, не рухається, стоїть, не рухається. Якби там був якийсь рельєф, то, відповідно, зображення би спотворилося так добряче. Тут так, ну, спотворюється за рахунок того ж там плівка, можливо, не ідеальна, але, скажу так, досить пристойно. От ті, що я для себе колись купував Єву двісті вісімдесят, там, типу, заявлялося як клас чи, чи грейд А мінус, не знаю, що там воно насправді, але ну, там чуть-чуть були такі невеличкі вигини, там, точніше так, частина вигнута, частина вигнута, тим хвилькою йшло, ну там може пів міліметра, може менше. Тут я дивлюся, що тут все набагато ідеальніше, навіть не буду лінійкою прикладати, бо ну прям мені здається, що немає сенсу ту лінійку прикладати, хоча, якщо хочете, зараз щось прикладу. Ой, щось би знайти, щось би знайти. Так, подивіться, там мій бардак покаж. Так, є. Так, є, хоч би і не кинути тільки. Прикладаємо. Ну, практично ідеально. Так, ідеальниць. Ну, чуть-чуть, якщо придивитися, можливо, я не знаю, там Є зазорчик, тобто, ну, якби трошечки увігнуті. Увігнута стінка, десь я не знаю навіть скільки там нуль цілих дві десятих міліметра, нуль цілих три десятих, там, там пів міліметра точно немає. Такий прям зовсім-зовсім маленький. Ну, в принципі, непогано. Так, і в принципі, не так я думаю, що вони всі такі. Так, зараз цю знімемо. Опа! Так. Дістанемо ще одну. Хоча я думаю. Ух, ти, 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 доставайся. Так. Ну, та же сама історія. З геометрії все наче нормально. Ну, тут, тут якесь чуть-чуть видно, якесь невеличке таке спотворення зображення. Зовсім-зовсім з цієї сторони, ну, в принципі, наче нормально. Не думаю, що там щось критичне. Да, те ж саме, все як має бути. Самі е, форма клем трошечки відрізняється від тих євовських. Так. Е, них тут там що було, якісь такі, типу, квадратні з фасочками, тут круглі. І що цікаво, плюсова клема е, чорна, мінусова, типу, йде там щось таке не то біле, ну, коротше, скажімо так, грязно-біле. Тут це не, не гума, це пластик. Грязно-біло. Ну, не знаю. Ну, мені здається, було б навпаки на мінус чорна була би, але це таке, собі виробник так порахував, так нормально. Далі, клапана, ну, трошечки мають іншу форму, ніж в тих євовських були. І в Єви, і, по-моєму, як Катл, е, нічого не Катл, я вже забувся. Ще якісь комірки, там також не, не, не такої форми клапан, там якісь ці насічки йдуть. А тут, ну, таке воно, не знаю, що з якоюсь стрілочкою, що та стрілочка означає, чи вона вказує в сторону плюсового контакту, не на всіх. Але який сенс вказувати на плюсовий контакт, я не знаю. Так, по штрих-кодах. Я не знаю, воно відсканується, не відсканується в когось щось. Можете спробувати його розпізнати. Що тут у нас такого по цифрах нічого, якби, в принципі, впізнати не можемо, що, да, щоб там щось якісь, чи якась дата проглядалася, чи щось. Лінія перша, штрих-код, якісь там собі у них ще циферки. Не знаю, що цього можуть не всі не, не відображатися, чи те ж там ж не, не для всіх виробників підходить ці програмка, яка там показує, хто є, ну, точніше, яка дата. Щоб сказати, що щось там десь перебито, наче ні. Просто дивимося. Зараз, якщо сфокусуємося тут от на, на плюсове, так, що буде видно, не знаю.
Так, бачимо, да, що шліфовано, типу, поперек самої комірки, видно самі рисочки шліфування, так, яка там. І також їх і тут точно такі ж самі, там за межами штрих-кода видно. Далі, там, де сам штрих-код, замотована поверхня, я не знаю чим, але вона замотована, відповідно, лазером набитий код. Що там з кодом, не знаю. Ну, в принципі, в будь-якому випадку, судячи по вазі, там не, не повинен бути ось вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вставлена батарейка, <laughs> чисто заради напруги і, можливо, і не кирпіч. Поміряємо їх опір внутрішній. Спробую, принаймні, одною рукою, бо не дуже зручно. Так, ну, я думаю, решту доставати немає сенсу, вони всі однакові. Я так був глянув, наче все воно так собі більш-менш непогано. Що там у нас? Не прорвана, не прорвана. Зараз спробую з цієї сторони дістатися. Так, що там у нас є? Бачите, пішла та дирка, що прорвана, вона, якщо видно, дно рухається, так? Тобто вона пішла під низ, під комірку. Ні. Хоча, судячи по глибині, вона могла б, якби трошки вище, вона б дістала б до комірки. Бо от я ж пальцем рухаю під низом, вже під самою коміркою. Ну, десь там до сантиметра лишилося плівки. Хоча я думаю, я не думаю, що там щось так глибоко зайшло, що чи всього зачепило з краю, але вже так далі той поліетилен порвався. То, в принципі, таке добре, що не дістало ні до чого, бо була би біда. Комірки ж заряджені. Опа, так. Трошки витерти низ і поставимо їх туди на місце, нехай там сидять. Значить що, попробуємо зараз поміряти, що по напрузі в них. Так. Є у нас такий тестер. Так, ну, мультиметр точніше, правильно казати. Незручно одною рукою. Зараз отак. Спробуємо одною рукою. Так, що ми маємо? Ну, плюс-мінус я трошки в руках тримаю неправильно, але то не, не важливо. Що ми маємо? три двісті сімдесят сім. Пробуємо далі. три двісті сімдесят сім. Навіть мультиметр погано реагує, бо холодно. Так, йдемо далі. три двісті сімдесят сім. І крайня. Так. три двісті сімдесят сім. Ну, то напруга однакова в них до тисячної вольта. А враховуючи, що йшли вони до мене дуже довго, бо я їх замовляв ще в... Я не пам'ятаю якого числа, але я замовляв їх ще в грудні, на початку, здається. І прийшли вони мені Якогось там січня, під кінець вже. Не знаю, тут не побачу зараз, мабуть, ніде ніякої дати, щоб там нова пошта. Ні, немає дати. Ну, десь числа двадцять шостого, двадцять сьомого, десь так, плюс-мінус не прийшли до мене. Віддзвонилася нова пошта, що все, ми вам веземо, де вас зустріти. Довгенько вони лежали на таможні. З дев'ятнадцятого січня в додатку нової пошти якийсь там рух показався, бо до дев'ятнадцятого січня ніякого руху. Вони замовляють по передзамовленню, там на сайті NKON було написано, що вони там в районі двадцять дев'ятого грудня мали би до них прибути і мали би поїхати далі. Але за пару днів до того з NKON прийшов лист на, на, на Укрпошту, на Укрпошту, бух, на електронну пошту, з тим ж попередженням, що вони не встигають мені відправити вчасно, вибачте, пробачте і так далі. Сказали, що десь в перших числах січня будуть відправляти. Потім на початку січня вони дійсно відписалися, що комірки вже є в них, вони їх вже спакували і готуються до відправки, і зазвичай це займе там в них до тижня. Після чого десь числа до дев'ятнадцятого тишина, ніде нічого, ніякої, ну, ні листів ніяких, ні, ні на новій пошті ніякого цього. Тобто на новій пошті з'явився, з'явилася створена Т Т Н-ка. Так, ну вона була, так, як стандартно, да, відправник самостійно створив, але не надав товар для доставки. дев'ятнадцятого числа, точніше, я все побачив двадцять першого, але пише, що дев'ятнадцятого числа вантаж прибув на польську митницю. Я забувся, чи то в Варшаву, чи то куди. Ну, коротше, то не важливо. Коротше, на польській стороні на митницю. Там почалися ці процеси, і знову ж таки десь числа до когось двадцять п'ятого, а то й довше воно стояло, там не рухалося. На пошту стандартно прийшов лист з попередженням, що потрібні додаткові документи для розмитнення, туди, які вказують ціну, ну, точніше, доказують їхню вартість. Але е, я не знаю, декотрі люди лякаються цього, а я е, минулого разу так робив е, і в цьому році так само. Я просто проігнорував той лист, оскільки то є автоматична розсилка і щось прийшло вам на, на митницю, вони зразу ж, ну, більше ста п'ятдесяти євро, і вони зразу ж починають розсилати ці листи щастя. Типу, що давайте якісь документи і так далі. І якби я надав документи, що чи все, вони з мене там гривень з п'ятсот здерли за оформлення, ну, сама нова пошта, і Я ніякої бумажки би не отримав, просто так само б отримав помилку, посилку. Я там попередження було, що, здається, до місяця в них полежать, навіть будуть повертатися. Я думаю, почекаю тиждень другий, проігнору, а потім буде видно. Десь більше тижня я чекав, десь тишина. Я подзвонив на нову пошту, на гарячу лінію запитатися, вони кажуть, ну, вам же ж прийшов лист, треба якісь документи, потрібно там, від, ну, які доказують вартість. Типа, той інвойс, який вам там скидали на, на пошту відправник, може, в принципі, підійти. Думаю, в принципі, може підійти, але щоб скачати той інвойс, я зайшов на, в той лист, який мені відправник надав, що от ми вам вже відправляємо. І в тому листі є посилання для відстежування. Думаю, а ну-ка я його спробую через то посилання відстежити. І дійсно, через то посилання відкривається трошки більше інформації, чим показує нова пошта, більш детальніше по кроках, коли воно куди прибувало, що робилося. І в тому ж листі я, не листі, а то через то посилання від, по трекінгу я побачив, що посилка вже не в Польщі, вона вже перетнула, ну, в Польщі там все пройшло митниця на ура, вона перетнула вже кордон, вона вже в Україні на митниці, вже тут потрібно додаткові документи, потім дивився, додаткові документи отримано, звідкись там, ну, швидше всього, вони відправника їх потребували. І все оформлено. Коротше, я так поняв, що просто треба почекати, ніякому разі там не, не, не спішити там щось їм якісь документи кидати, бо того, що після того, ймовірно, що попросять гроші за оформлення митне. І при цьому не дадуть, не дадуть вам ніякої навіть папірця за тих п'ятсот гривень. Бо щось таке, ну, не знаю, наскільки це правда, але п'ятсот гривень в районі того просять. Хто там давав документи якісь додаткові, можете написати там в коментарях, що там у вас щось попросили якихось грошей, чи, чи просто документи ви надали, на тому все закінчилось. Але, коротше, я документи не надавав, воно все пройшло собі, як має бути. І, ну, пошта привезла мені його, цю посилку я забрав. І от, в принципі, тут чотири їх коробки, це я тільки одну показую, не хочу їх там, вони в хаті, там в теплі, а я так в майстерні відкрив, подивитися <clears throat> і поміряти їх параметри. Значить, по напрузі, поняли, да, все до тисячної вольта. До чого я почав цей весь довгий розказ за те, як вони до мене йшли? До того, що вони, як мінімум, від виробника до мене десь більше двох місяців плили, їхали і так далі. Якщо навіть в останній день перед відправкою виробник їх там збалансував, І за два місяці, якби вони були якісь мали різні характеристики, вони мали би, по ідеї, хоча б на тисячну вольта розбалансуватися, бо то, що там ті євовські, там і ті, ну, попередні, е, в них до одної тисячної вольта був розбіг. Одна тисячна вольта — це, звичайно, взагалі нічого, але, але було. Тут я дивлюся, що ніякого розбігу. Я б з, з тими ящиками іншими не порівнював, можливо, там з тими ящиками може бути розбіг, але в одному ящику все до тисячної вольта. Тобто, якщо у вас збірочка дванадцять вольт планується, ну, просто ідеально. Ну, не треба нічого ж там балансувати їх там разом, бо є такі, що об'єднують шинами і балансують. Де ж там, звісно, взяти тих три і два вольта, там, ну, там, чи нехай не три і два, три шістдесят п'ять, десь їх треба взяти з таки досить немаленьким струмом, бо тому що заряджати їх до три шістдесят п'ять струмом там п'ять-десять ампер, ну це просто ух, смішно. Це ж у нас виходить, що чотири комірки по двісті вісімдесят ампер, це що там, зверх тисячі ампер. То якщо хоча б одну десяту від ємності, щоб за десять годин зарядити, то треба вже хоча б сто ампер, де їх взяти при напрузі три з чимось там вольта. Ну, нехай там три, три, три з половиною, три шістдесят п'ять, хто, хто там якої любить заряджати. Тобто, ну, нема сенсу зараз їх балансувати. Збираємо, підключаємо балансир, ну, БМС-ку з, з активним балансиром, і там той один ампер, якщо треба, щось воно собі там добалансує. Ну, хвилюватися, що тут щось якісь де там щось не, не гаразд з ними, немає чому, вони вже збалансовані досить непогано. Так, зараз я ще спробую поміряти опір. Не знаю, чи вдасться це одною рукою зробити, але спробую. Так, ну що, будемо пробувати. Є такий от апарат з такими от щупами, і одною рукою я не знаю, як мені то вдасться. Так, вмикаємо його. Зараз спробую. Я перед тим міряв, звичайно, мусив ще показати. Так, мінус, плюс, все правильно. Так, пробуємо. Там по дві голки стандартно. Голки такі, типу як корона, чотири цих. чотири. Так, єсть. Що мені там получилося щось? Щось получилось, але я не гонен тримати його стабільно, воно ворушиться. Так, і трошки опір рухається, не можу втримати його однією рукою. Так, плюс зафіксував. Йдемо до мінуса. Так. От, щось там у нас є. одинадцять, десять з копійками. Міліом. Коротше, рука рухається і, відповідно, трошки показники плавають, так? Ну, от, бачите, в районі навіть там щось дев'ять проскакує міліом. Так, правильно, міліом, бо того, що е, Ні, точніше, це що виходить? Міряю в міліомах, а якщо менше, знак, значить нуль десять міліома, нуль дев'ять. От такий от опір, я не знаю. Що, не можу ніяк, щоб не рухати рукою. Ідеально, якби там якісь крокодильчики, чіпив на клеми і все було б ідеально. Ну, в районі того, в районі десяти, там одинадцяти міліом. Ем, пише виробник на сайті, не виробник, точніше, а продавець, що приблизно двадцять п'ять градусів треба вимірювати опір, щоб було правильно, бо при заниженій температурі може трошки опір відрізнятися. І навіть пише, що ну, в різних кінцях цього площадки можуть відрізнятися. І він ще пише, що він міряв опір виробник, не виробник, а відправник. От на цій площадці, так самі нижні, ще до, до наварювання. Так, що в нас є? Так. нуль дев'яносто дев'ять, нуль десять міліома. Так само при, приблизно. Ну, що приблизно, бо того, що все ворушиться, одною рукою дуже тяжко його вцілити. Ще до того всього провода трохи тверді на холоді. Що у нас там є? А ну зараз. Те же саме. нуль одинадцять, нуль дванадцять, нуль десять. Коливається, бо рукою рухаю. Скільки... Як я коли міряв, ну, без зйомки, то трошки получалося значно краще, бо двома руками все-таки міряв. Так, що там у нас є? Те же саме. нуль дев'ять, нуль десять. Це четверта вже комірка міряю. Тобто, в принципі, якби опір непоганий. Заявлено, до речі, я не пам'ятаю, значно більше. Ну, там просто заявлено максимальний, там, по-моєму, чи нуль дев'ятнадцять, чи щось таке міліома. А маємо по факту нуль десять, ну, нуль один, так, якби. Хочете, нуль десять, нуль дванадцять в тому діапазоні. Якби я не рухав руками, можливо, от, точніше було б там десять одинадцять. Якщо от приклав, не рухаєш, от тримає там десять з чимось, десять і сім, щось таке. Не знаю, наскільки там точний цей апарат. Це такий з бюджетних. Ще якийсь там є такий схожий сіренький, та ж сама історія приблизно. Не знаю, може там той краще, може цей краще, якщо однаковий ціновий діапазон, от такий собі придбав. Ну що, а ну, розпишіть. Нормальний опір, ненормальний, хто там шарить. От. Я за скільки пам'ятаю, то там нуль дев'ятнадцять чи нуль вісімнадцять, щось таке.
заявляв виробник. Бо я вже їх не пам'ятаю, я вже їх кілька різних дивився. Та там в одних так, в других так. В цих, здається, нуль вісімнадцять чи нуль дев'ятнадцять, щось в тому пределі. А є нуль десять, нуль дванадцять, це, мені здається, взагалі непогано. А враховуючи те, що навантажуватись вони не будуть там прям наповну, то ну, нормально. Але після збірки, коли зберу всю систему, тоді подивимося, як воно буде під навантаженням, що вони покажуть і так далі. Поки що чекаю десь корпус, себе замовив БМС-ку, БМС-ка вже їде. Корпус треба почекати пару днів, бо трошки дефіцит зараз з ними, з корпусами. Корпус металевий замовив, цього разу вже не роблю з фанери, так як це вже не собі. Тому прийдеться трошки почекати. Не знаю, скільки там, кілька днів, думаю, що вони повинні корпус відправити, після того буду збирати. Буде дві збірочки двадцятичотирьохвольтових. Та й от така то історія. До речі, що там за бардак? Бачили там, якщо ще не бачиш, побачите, генератор перемотується сім кіловатний. Там буде відео, не знаю, коли не попаде, чи раніше попаде, ніж оце, чи, чи пізніше. Хоч я вирішив зібрати з чогось і з палок зібрати генератор на сім кіловат, хоча в мене там є на два з половиною, але ну, нехай він там буде. Хоч там, там я детальніше в тому відео розкажу історію, що за генератор, чому саме я його вирішив збирати і так далі. Значить, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забудьте подивитися наступне відео, що, що з цього всього вийде, бо мені також цікаво, як вони будуть під навантаженням працювати. Я спробую замість своєї батареї цю підключити, хоча б один-два цикла протестувати і прогнати, щоб подивитися, ну, як вони тут під навантаженням, що вони покажуть. Я думаю, в принципі, непогано, бо тут відгуки за цього виробника досить такі, ну, непогані. Хоча там ціна е, така, якби народна, але ну, ніхто нічого поганого про нього не сказав. Хоча, ну, в будь-якому випадку це краще, ніж там свинець там, чи геліві акумулятори, ну той же самий свинець. Ну, або там, чи, чи тим більше якісь там е- збірки там з електромобілів, які всі бояться їх, бо вони дуже гарно горять там, чи ще щось. Це ж літій залізофосфат, він, в принципі, так активно не горить, там шипить, димить і так далі. Ну, приємно, звичайно, мало, але добре, що хоч не горить. Так що навіть якщо він там дуже поганенький, я вже багато разів казав, Навіть найкращий, тобто найгірший літій залізофосфат, який там може бути десь там, да, поганий, відбраковка, беушка і так далі, там все, що хочеш про нього кажуть. Ну, відбраковка може бути, беушка не вірю. Він в будь-якому випадку краще, ніж свинцево-кислотний чи, чи гелевий. Все одно він попрацює довше, все одно в нього всяких шкідливих викидів менше. І заряджати можна більшими струмами, розряджати також більшими, ніж свинець. Ну, тобто в будь-якому випадку це набагато краще, навіть якщо це щось там, якесь там, якісь там відбраковка, як є такі заявляють, що от, от, ну, все, що за шпильками, це все, типа, щось там якесь нехороше, з заводу не йдуть, типа, з п'ятаками голими. Хорошо, приходять вам з заводу, ви такі, вдалося вам дістати оці комірки з п'ятаками. Що ви маєте з ними робити далі? Ну, що, що з ними робити? Ну, прийшли, от, прийшли п'ятак, там просверлити отвір, нарізати різьбу, ах, фіг його знає, на яку глибину можна сверлити, може там в нього там сантиметр там, або менше цей п'ятак має товщину. Він там то товстенький повинен бути, але не думаю, що він там сантиметра два має. А якщо наріжете там міліметрів п'ять-шість різьби, то воно не буде так нормально, не, не зажмете так надійно. От є у вас п'ятак. Ну не в кожного ж є лазерний зварений апарат спеціально для цього, да, який там поклали, він собі по координатах обійшов, обварив, щоб якимись шинами зварити. І да, то було б, звісно, звичайно, ідеально, щоб от можна було шинами з'єднати, алюмінієвими зварили, все, клас. Ну ж його майже ні в кого немає, і, і, і десь знайти, в кого воно є, там треба трошки грубі гроші заплатити. Тобто вироб, не виробник, точніше, а продавець. Він же ж на, на сайті пишуть, що вони приварюють, замовляють таку послугу, приварюють шпильки для того, щоб от, ну, люди могли самостійно зібрати комірку. Ну, не комірку, а акумулятор. І це, в принципі, логічно, бо того, що, ну, попробуй збери самостійно, якщо там немає шпильок або немає тих терміналів такі під два, під дві, під два болтика. Ну ніяк. Тобто тільки мусять бути приварені шпильки. Мені головне, щоб вони якісно були приварені. Все, проблеми немає. Якщо мені треба буде п'ятак, я не чисто случайно десь я знайду, отам десь на столі знайду лазерний зварений апарат, я цю шпильку зріжу, шліфану і, і туди ж привару, вже шинами собі звару. Все, проблеми немає ніякої. Але для простого користувача, якого немає лазерного апарата, оце єдиний, ну або з цими двома шпильочками, чи точніше болтиками, той термінал. Все, це єдиний варіант, який взагалі можливий. Ну, тому, я думаю, тема закрита і БУ, не БУ, там все таке, тут це, це не обговорюється. Отаке воно має бути і так, і так воно повинно бути. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до зустрічі.